Є новина, друзі. Закликали громадян тікати. Дослухайте до кінця. Польща відкрила два пункти пропуску на кордоні з Білоруссю, бо вони були закриті, один вантажний, один для громадян, і одразу ж закликала своїх громадян виїжджати з Республіки Білорусь терміново, пов'язавши це з тим, що військова ситуація ускладнена і в Республіці Білорусь затримують громадян Польщі незаконно. Там був такий один е, випадок. І для чого це було зроблено? Тому що можна ж було не відкривати кордони, які були закриті, і це дуже вдарило по, поля... по білорусам і росіянам. Я думаю, що це зроблено для того, щоб, перше, дати можливість своїм громадянам виїхати, дати можливість своєму бізнесу забрати вантажівки, тому що там частина під е, польською реєстрацією білоруської, але є частина і польського бізнесу. А далі є дуже велика ймовірність, що Європа закриє повністю кордони з е, Білоруссю і Росією. Тобто і північні країни, країни Балтії і Польщі. Ну, можливо, залишить там один пункт пропуску. Тому про це поляки і говорять: давайте швидше виїжджайте, тому що скоро буде ситуація. А вона буде точно, тому що після того, як росіяни сказали, що вони е, атакували Європу дронами, ну це вони атакували, от створюють ці всі провокації із-за того, що Україна б'є по Криму і по Росії, ну однозначно Україна бити не перестане, тому що в нас немає іншого виходу, ми маємо заставити терориста сісти за стіл перемовин. А це означає, що провокації будуть збільшуватись, і це може означати, що кордони будуть закриватися. І це треба було зробити давним-давно, закрити кордони з Білоруссю і Росією. Напишіть свою думку, лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля, підписуємося.